Шановні водії, зверніть увагу, всі неоплачені номерні знаки, які знаходяться на зберіганні у сервісних центрах Ем Ве Ес, невдовзі будуть знищені відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України. Скільки часу залишилось та що робити, аби не втратити свій номерний знак, говоримо сьогодні у студії новин із начальником регіонального сервісного центру Ем Ве Ес України у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду. Сергію Васильовичу, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Попрошу вас докладніше про ситуацію, яка склалась. Чому та як номерні знаки опиняються на зберіганні у сервісних центрах У Ем Ве Ес і що це за номерні знаки?
Номерні знаки опиняються на зберіганні у тих випадках, коли людина, яка перереєстровує авто, продає авто, відбуваються якісь певні там переходи права власності, не бажає втрачати такий номерний знак, і тому була введена така послуга, яка передбачає оплатне зберігання номерного знаку на складі сервісного центру до того моменту, коли такий номерний знак знадобиться громадянину. Тобто продав старий автомобіль, очікує, коли відремонтують, коли приїде новий там, чи отримає його з автосалону.
Якщо ви говорите про платну послугу, то, наскільки я розумію, мабуть, поки людина платить за зберігання номерного знаку, номерний знак і зберігається. Чи є якийсь граничний термін збереження і чому сьогодні ми говоримо про знищення?
Граничний термін збереження передбачений виключно датою, по яку оплачене таке зберігання. Тобто кожен розраховує, що там, скажімо, там через три місяці цей номерний знак людині знадобиться. У такому випадку людина десять вісімдесят за добу оплачує послугу на три місяці, десять гривень вісімдесят копійок оплачує, вона спокійна, що цей знак нікуди не зникне.
десять гривень вісімдесят.
Очікує новий автомобіль, якісь інші зміни в цьому напрямку, потім за заявою цей номерний знак на нове авто ставиться. Але бувають такі випадки, коли е, чи життєві плани змінюються, чи автомобіль не приїхав, чи як у нас так сталося, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, всі ці процеси були поставлені на паузу. І тоді було прийнято рішення, як і по багатьох напрямках у державі, не знищувати такі номерні знаки, де закінчився термін зберігання, оскільки ми всі розуміємо, ну, і там з декларуванням було пов'язано із терміном дії документів, і так само на той час керівництвом Головного сервісного центру було прийнято рішення такі номерні знаки не знищувати, тому що всі розуміли, що хтось на службі, хтось там, можливо, там не мав змоги, бо в лікарні, там були люди.
Угу. Рішення було прийнято, наскільки я розумію, на самому початку повномасштабного вторгнення, а вже пройшло, ну, четвертий рік.
Так, звичайно. І, відповідно, потім, коли вже ці процеси стали зрозумілі, ми за дорученням також сервісного центру обов'язково зв'язувалися з власниками номерних знаків для того, щоб повідомити Про те, що є протерміноване зберігання такого номерного знаку, і людині потрібен він чи не потрібен такий номерний знак. Mm-hmm. Але так сталося, що не у всіх, звичайно, справах особових були коректні номери телефонів, чи ті телефони, які були дійсні, тому що багато або помилково телефон зазначили, або зазначили вже телефон, який на цей момент не діяв. І у минулому році також було прийнято рішення про знищення таких номерних знаків. Однак стикнулися, звичайно, з скаргами громадян на те, що з тих же причин, що мені відомо не було, були ж перед цим і повідомлення, що по закінченню воєнного стану uh-huh. буде проводитися ревізія цих питань, але, ну, звичайно, час на це вносить корективи. Відповідно, велика кількість скарг тоді була опрацьована головним сервісним центром, і ми за наявності підстав, проводячи відповідну перевірку, мали змогу на той час такі номерні знаки поновити. Тобто людина приносила чек про оплату цього зберігання протермінованого. Ми на підставі проведеної перевірки, якщо це було не з вини громадянина, а з технічних питань чи адміністратор не, неправильно, по неправильним реквізитам там телефонував і людина цієї інформації не знала, ми такі знаки номерні поновлювали. Однак, на що слід звернути увагу зараз? Фактично, протермінований термін зберігання – це говорить про те, що сервісний центр послугу надав, а вона не оплачена, ця послуга. І е, тому і звертаємося до усіх громадян про те, що хто бажає цей знак номерний зберегти, обов'язково оплатити протерміноване зберігання. У іншому випадку на сьогодні вже таке рішення прийнято. До тридцять першого березня це можливо, з першого квітня всі такі номерні знаки будуть знищені без виключення і на сьогодні без можливості їх поновлення.
Ви говорите про те, що послугу все ж таки можна оплатити і так тим самим зберегти власний номерний знак. Як це зробити?
Найпростіший спосіб, який не забирає багато часу, це зробити через електронний кабінет водія. Хто зареєстрований, той туди заходить, знаходить відповідну вкладку на цю послугу, вказує номерний знак. Там одразу буде видно, наскільки протерміноване зберігання, сума заборгованості. Елементарно проставляється дата, до якої хоче людина зберегти цей номерний знак на три місяці, на рік. Оплачується послуга карткою безпосередньо на самому сайті і одразу в наших базах, базі НАІС, це буде видно і людина буде впевнена в тому, що цей номерний знак не знищить.
Кому простіше це зробити в сервісному центрі, будь ласка, в сервісний центр необхідно прийти у той, в якому номерний знак залишався на збереженні, звертаєтесь до адміністратора, отримуєте реквізити, проплачуєте в особову справу паперовий роздрукований чек кладеться, так само робиться відмітка про те, що номерний знак на збереженні.
Декілька уточнюючих питань. Сума боргу не впливає на те, що номерний знак буде знищений або не буде знищений після тридцять першого березня. Неважливо, скільки людина заборгувала – десять гривень або десять тисяч.
Неважливо, тобто, чи це десять вісімдесят за добу, чи це дванадцять тисяч. У нас е, такий зараз найбільший борг по сорок першому центру є за номерним знаком. Неважливо, знаки будуть знищені без виключень. Тому е, максимально зараз стараємось до усіх громадян донести, щоб не виникало потім і скарг, і обурення. Ну, часу було предостатньо. Ми і обдзвонювали, і телефонували людям, і неодноразово в ЗМІ давали цю інформацію. Ну, самі зрозумієте, що фактично зберігати неоплачені знаки не зовсім правильно, тому що фактично центр послуги надає, а потім людина прийде, скаже, так я ж і не хотів цей знак зберігати, для чого ви це робили? Тобто ця заборгованість, вона йде якби в нікуди.
Оплату може здійснити, наскільки я розумію, виключно власник цього номерного знаку і ніяка інша особа.
Може, якщо в кабінеті водія, то звичайно, там проходить верифікація, якщо по дорученню, це може зробити хтось інший в касі банку, в сервісному центрі.
Сергій Васильович, дякую вам за розмову, дякую вам за роз'яснення. Переконаний, що часу, в принципі, достатньо для того, аби свідомі власники номерних знаків виправили ситуацію і залишили за собою бажані.
Маємо надію.
А з нами у студії був начальник регіонального сервісного центру М В С України у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергій Гайду. Ну а ми рухаємось далі.